Доброго раночку всім! Вітаю всіх в себе на каналі. І як ви вже зрозуміли, сьогодні субота, 1 листопада. Я їх вас беру з собою на базар, тому що сьогодні я не працюю, свято, і я вирішила зробити трошки шопінг. Так, мені треба небагато. Ось мені навіть валізу треба, але валіза це буде на інший раз. Сьогодні в мене інші плани. Трошки подивитися за курткою. Надіюся, що знайду щось цікаве і за хорошу ціну, і, звичайно, щоб якість відповідала. А також мені треба забрати панчохи, які я була відклала для варикозних вен. Ну і так, зрештою, подивитися, що є і по яким цінам. Тому що базар тут в Італії — це просто щось неймовірне, особливо тут, в Казерті, в нас самий кращий базар. Мені так здається, бо їздила я на багато базарів, але тут, знаєте, коли під боком, коло хати, недалеко, 5 хвилин, це також, як то кажуть, великий свій плюс. Сьогодні на день обіцяють бути дуже теплий, до 25 градусів. Ну, побачимо. Так, дивимося, що тут є. Я вдягнулася тільки безрукавка і футболка на довгий рукав. Все, щоб ви розуміли. Безрукавка балонова, бо тому що вже жарко з самого ранку. З самого ранку, це маю на увазі пів дев'ятої ранку. Для 1 листопада це щось аномальне. Так, що тут є? Ну, я вже не раз показувала, це все брендове. Як ви бачите, є і L'Oreal, і Max Factor, і Maybelline New York, абсолютно всі, особливо ці от палетки Equilibra. Ну, зараз не можу показати, бо вона запечатана, а є розпечатані, потім покажу. Ці спонжики також хороші. Оце все по 3 євро. І ви знаєте, непогано, непогано, тому що я також деколи, коли щось закінчується, і я не встигаю дозаказати в себе, то я також купую. Ой, які гарні, оливкові. Ви знаєте, навіть для краси тримати таку баночку в ванні і вже радує око. Так, тут можна знайти абсолютно все. Це викидають вони з магазинів. Коли, наприклад, бренд або виходить, вже серія закінчується, або, наприклад, мало купується, це збирається з усіх магазинів, і ось таке щастя для нас, жінок, робиться. Чесно, тут, якщо не мати мізків, можна скупити абсолютно все. Ну, це не мій стиль, це не для мене, не люблю я таких кольорів. Я більш нюд, нюдові кольори. І я, знаєте, не є така людина. Так, воно мені подобається, але я знаю, що в базарі треба купувати тільки те, що мені потрібно. І я так і купую завжди. Ще з молоду я купувала тільки те, що мені потрібно, бо накуповувати багато не потрібно.
Тому що ти його потім не використаєш і викинеш. Ціни мені подобаються, тому що навіть краска до волосся, якою користуюся я, в магазині коштує 10 євро. Тут можна купити, якщо знайти мій тон, яким я фарбую голову, можна купити за 4-5 євро. Це тобто пів ціни. Тут також все по 3 євро. Я ж кажу, на кожен смак. Все, що хочеш, все, що є, за пів ціни. Ну, я рахую, це вартує. Пів ціни – це дуже добре. Пів ціни – це може бути, якщо річ коштує 15, а ти купляєш за 3 або за 5, або навіть за 7, воно того вартує. Тому що є різні бренди. До речі, ці пензлики досить добрі, тому що ручка в них дерев'яна і ворск дуже м'якенький, дуже ніжний. Що хотіла сказати? Знаєте, є різні бренди, різні ціни. Є бренди, наприклад, такі як Charlotte Tilbury, <laughs> вона коштує дуже багато. Але якщо взяти і купити за півціни, це дуже добре. І, до речі, я десь бачила тут на базарі, зараз походимо разом, подивимося, чи щось побачимо таке більш люксова косметика, як я кажу, така, знаєте, luxury, дорога. Так, ну цим я теж колись користувалася, таке нічого. Я кажу, і праймер тут брала, і просматик, бо закінчився, оцим користувалася, міцелярна водичка. Оцю дуже добре брати, бо невеличка ємкість, добре брати з собою в подорож. От, будь ласка, Kiko Milano. Блиск для губ. До речі, дуже добрий. От, бачите самі, 4 євро. Потім, якщо знайду, скільки коштує в магазині, обов'язково вам напишу. Це Sephora, тіні, ось. Моя любима палетка. Оце є мої кольори нюдові. Вони підійдуть ну, до будь-чого, абсолютно. Навіть бачу палетку від Sheglam. Потім подивлюся, яка ціна, тому що тут все по 3 євро. Обов'язково вам виставлю, бо самі просто цікаво порівняти ціни. Палетки Sheglam також, ну, непогані.
Ці набори Collistar, вони в магазині я такі бачила, там тільки один брасматик коштує, якщо не помиляюся, до 30 євро. Ну і плюс оця міцелярна водичка з олійкою, щоб змивати водостійку косметику. Там набір приблизно чи 35, щось таке. Тут 20. Я рахую, вартує. Ось і люксова косметика. Fenty Beauty. Зараз виставлю обов'язково вам ціну, скільки коштує. Шарлотта Тілбурі побачила, Estee Lauder. Все, як я казала. Звичайно, тут не по 3 євро, не по 5, тут де 50% мінус. Так, а це адвент-календарі. Я надіюся, ви вже всі знаєте, що таке адвент-календарі. Це календарі на, скажімо, такий ящичок на 24 віконечка або 25, може бути з косметикою, з солодощами. Це косметика. Ну, у мене трошки взявся сумнів, тому що я не знаю цього бренду. Це мультибренд, але я не знаю. 15 євро, до речі, недорого. Комусь на подарунок, я рахую. Так, Sol de Janeiro 7 євро. Тут навіть вже починають, я бачу, підкуповувати подаруночки до Різдва, хоча далеко, ще майже 2 місяці, але люди роблять досить розумно, коли викидають щось таке, ви знаєте, таке цікаве, бо воно тут довго не залежується, воно кожного місяця інше. Тут навіть може бути кожного тижня вже щось інше. Так, показую закупочки, які сьогодні нагребла на базарі. Ось такий мішечок, це є подарунковий на Різдво. Ви, напевно, що здогадуєтесь, для кого? Так, це за євро. Тут я його наповню, тому що він гарний, великий. І мені дуже сподобалось, що він такий м'ягенький-м'ягенький, пайловий. Що потім його можна використовувати. Я знаю, запихають навіть, якщо є пледи всередину. Взагалі-то колись продавалися з пледами, але це був просто мішочок. Ну нічого, за євро пригодиться. Далі. Взяла собі на кухню ось таку кружку, вона желізна, туди складаються капсули для кави. Як декор. За 2 євро може бути. Так, далі. Ось така чудо-косметичка. Якби ви тільки могли потрогати, яка якість От Makeup Beauty написано. Вона була в упаковочці. Дуже такий гарний балон, як я кажу, дуже, дуже якісний. І мені сподобалося, що всередині теж вона дуже якісна, досить така височенька, дуже добре в подорожі. Це йде тут відділення на пензлики, навіть їх от закривати можна. Тут запихаєте пензлики, тут їх прикриваєте, щоб вони не вимазувалися або просто не пошкодилися. Потім дивіться, що ще було всередині. Також 2 євро. Всередині ще була ось така кишенька. Туди можна так ось складати. І дзеркальце. Воно настільки якісне, двохстороннє. Я так зрозуміла, таке, як у мене, що з одного боку воно нормальне, а з другого боку воно збільшувальне. Дуже гарне, дуже якісне. Так, зараз ми подивимося. Так. Ну, навіть трьохстороннє. Щоб ви розуміли, трьохстороннє, я такого навіть ще не бачила. Дзеркало тут. І різні дзеркала тут. Я ще такого не бачила. Різна градуація. Вообще, ви знаєте, це мене залишило без слів в цій косметичці. І або я буду використовувати, або подарую доньці, тому що вони також багато подорожують. Будемо бачити, комусь та й з нас і буде за такі гроші. Так, далі. Взяла собі панчохи. Це панчохи проти варикозних вен, оскільки я подорожую часто, ви знаєте, і ножки змучуються. Чому взяла на базарі 70 ден? Тому що за хорошу ціну. В магазині я платила 25 євро, на базарі я заплатила 15. 10 євро — це, ну, також знижка <laughs> хороша, тим більше. Потім взяла ось таке цілий набір, <clears throat> він був в ось такій торбі. Це та зона, де Амазон. Загублені речі з Амазону. І вони були всі у такій торбі. Їх є 12 штук, я їх перерахувала, заплатила я тільки 5 євро. Це торби, які на речі, коли складаєш речі і витягаєш повітря пилососом.
І тоді, щоб зберегти місце в шафі, чи де ви там складаєте свої речі. Вони тут є різних розмірів. І ви знаєте, я передивилася абсолютно кожну торбочку, провірити за якістю. Якість дуже добра. Щоб ви розуміли, одна така торба в нас в магазині коштує 2 євро. Їх є 12 на 2, я би заплатила 24 євро, а я заплатила тільки 5 євро за 12 штук. Це різні розміри. Ось таке. Ну і купила собі курточку. Курточку купила, вона тоненька, бо мені треба було тонкої, тому що грубші є, а ось така зовсім тонка не було. Також дуже задоволена, тому що заплатила тільки 15 євро. Дуже хороша ціна і якість. Ви знаєте, я першим діло, що контролюю, це завжди якість. Ну, до якості тут взагалі, як кажуть, no comment, тому що бренд каже сам за себе. Wonderful. І якість гарна. Ви знаєте, тільки торкаєшся до якості балона, і тобі все сказано. Пошиття, замочки, завжди дивлюся, як зроблені, желізні. Це підказує, що якість вищого гатунку. Також собі взяла ще на роботу такі спортивні штани, скажімо, штани лосіни. Ось такі. Вони теж дуже хорошої якості, по 2 євро. Такі. І ось такі, як я кажу, лососевий колір. Хай буде, пригодяться. Щоб ви розуміли, у нас сьогодні 1 листопада, 25 градусів, а на сонці, я думаю, цілих 28, це точно. Подивіться, яка жара. Жара, я не знаю, що робиться з цією погодою, щоб сьогодні так було тепло. Це, напевно, що вже настало Estate di San Martino. Тут називають літо Сан Мартіно. Як знайду, що конкретно означає це, якогось святого, так вони називають таке осіннє літо. Ну, у нас називається бабине літо, а тут називають Estate di San Martino.
Дуже задоволена, що сьогодні з'їздила на базар, гарні закупки, тому що купила все, що треба було. До речі, потім пошукала в інтернеті про цей бренд Barbara Lebeck, це німецький. І щоб ви розуміли, там куртки починаються від 169 євро. А я її взяла за 15. Вона новенька, з етикеткою, зі всім, все оригінальне. Мені здається, тому що залишилися були якісь одні розміра, і по тому одному розміру викидали. А мені повезло, бо Елька, і на мене була добра. Ну, деколи й везе. Так зекономити, це дійсно за щастя. Отже, йду сьогодні готувати щось смачненьке, тому що пізніше йдемо в гості і покажу, що я буду готувати. Так, показую вам мій пляцок, такий, як я люблю завжди його робити. Це з яблучок. Яблука беру солодкі і хрумкі, тому що якщо взяти яблука інші, не солодкі, він буде трохи такий, знаєте, як вата. Йдемо сьогодні на вечерю до знайомих і захотіла взяти також щось з собою, бо ми так привикли, вони до нас приходять, ми до них завжди щось несемо своє. Ось так, очищую. Сюди може піти 5-6 яблук, не більше, ну, залежно на яку бляшку. Я їх очищаю, вирізаю сердечко, серцевинку, нарізаю ось такими дольками. Не грубі і не тонкі, такі, скажімо, середні. Я дуже його люблю і досить часто цей пляцочок роблю. Це такий, знаєте, пляцок на швидку руку. Ось так, зараз ми всі їх перечистимо. Наші друзі вже цей пляцок дуже добре знають. <laughs> Знають, що я принесу. Ось, беру одну тільки оцю слойку, як я кажу, слойоне тісто. Беру його, купую квадратне, бо мені зручніше на квадратному. І нарізаю смужками, воно в мене трошки забагато полежало, вже почало <laughs> підбухати, як я кажу, тому що треба було його витягати з холодильника і зразу розкачувати. А я його трохи залишила, і воно вже почало липнути, тому що почало розмерзатися. Ну нічого, це нічого не спортить абсолютно.
Все в мене вийде, все вийде. Так, нарізаю смужками, не дуже тонкими і не дуже грубими, приблизно, щоб вам хватило на всі яблука. А якщо вам яблука навіть залишаться без тіста, зараз вам все покажу, як роблю я. Я навіть розкладаю поміж тими яблуками, які замотані в тісто, і ще дольки яблук, які без тіста. Повірте, воно потім все з'єднається разом і буде дуже смачно. Перший раз я побачила цей рецепт, це навіть не був, це я вже сама придумала, тому що це були просто яблука в тісті. І коли вони запікалися, буквально 20 хвилин, їх просто посипали цукровою пудрою. А одного разу я вирішила попробувати зробити такий експеримент, зробити з цього всього пляцок. Тобто викласти в якусь бляшку, наприклад, круглу. І ви знаєте, мені так сподобалося, бо воно виходить набагато смачніше. До речі, і так яблука в цьому тісті дуже смачно. Це виходить так, як от печиво. Бачите, приблизно ось так я замотую. Якщо воно буде вам рватися, нема нічого страшного, тому що тісто потім, як почне запікатися, воно все з'єднається докупки, нема ніяких проблем. Ось так. І ось так, бачите, я їх викладаю один коло одного і поміж ті, що з тістом, пропихаю ще такі яблучка. Потім беру 2 яйця цілих, буквально трошки даю цукру, небагато, чайну ложку, якщо чесно. А посипаю зараз поки що ванільним цукром оці всі яблука, які вже викладені. Посипаю ванільним цукром і до цього яйця, до двох яєць даю буквально 100 грам молока і чайну ложку цукру. Більше нічого додатково не даю. Можна дати корицю. Я кориці не мала, то не давала. А якщо маєте корицю, можете попробувати, як воно буде з корицею. Буде смачно. І ось так приблизно поливаю. І в духовку 180 градусів, приблизно 30-40 хвилин, залежить від вашої духовки. І ось така смакота в мене вийшла. Ви собі не уявляєте, який це запах на всю квартиру. Це дуже смачно і дуже просто, і дуже дешево. А ще я зробила запіканку з сиру і з гарбуза. Це теж дуже смачно. Рецепту розказувати не буду, а хто захоче, вона досить висока, напишіть, обов'язково вам вишлю. І на цьому з вами прощаюсь, обнімаю, бережіть себе.